Всіх вітаю, ви на каналі Я Віктор. Дістався до одного з блакитних озер, що неподалік Славути. Дуже багато людей, машин, наметів. Але знайшов ось таке містечко. Буду розставлятися. Це мій намет Tramp Stalker 2. Пройдисвіт шукач двохмісний. Верхній тент, спальня, каркас в такому чохлі, алюміній і кілочки. Буду установлювати намет і по ходу розповідати. Намет у мене з 2017 року, так що певний досвід використання у мене є. Почнемо з футпринту.
Футпринт, підкладку під намет я виготовив сам з старого тенту. Дуги промарковані з чорною позначкою, це на тамбур. Дві таких дуги по діагоналі. Дуги кріпимо в люверси і тоді піднімаємо. Верх підв'язуємо до перехрестя дуг. Дуги, до речі, 8,5 мм, алюміній 7001. І тут теж робимо відстань, щоб зовнішній тент не діставав внутрішньої спальні.
Футпринт має резинові розтяжки, я їх кріплю на кінець дуги. Можна під кілочок, будь-який варіант. Кілочки встановлюємо під кутом 45 градусів приблизно. Кілочки, які йшли в комплектації цього намету, були досить потужні, важкі, металеві. Я замінив їх на алюмінієві двох типів. Такого профілю і такого. Такий легше просувається в твердих ґрунтах. Цей дуже добре тримає. Спальня встановлена. Її розмір 220 на 150 см. Має два незалежні входи і на входах є дублююча сітка. Протимоскітна сітка досить щільна. Ось так відкривається. Тут є спеціальна кишеня, куди можна це все скласти. Всередині досить простору. Ось тут є технічні характеристики. Модель Stalker 2 150 на 210 см плюс 50 см один тамбур і 100 см другий тамбур. Висота 120 см. Матеріал поліестер 75 деньє 190 Т ріпстоп, 5000 мм водяного стовпа. Підлога поліестер 75 деньє 190 Т 7000 мм водяного стовпа. Характеристики дуже-дуже хороші. По боках є кишені повністю з однієї сторони і з іншої сторони. Вверху є сіточка, полочка, на яку можна положити різні дрібниці, наприклад, ліхтарик, телефон. Зовнішній тент накину пізніше, а зараз розповім про мою спальну систему. Це основні елементи моєї спальної системи.
Це килимок Klymit Statik V, 183 довжина і 58,4 см ширина, 514 грам. Можна надути за 10-15 видихів. Поліестер 75 деньє і РВЛ 1,3. Це малий показник, тому цей килимок літній. Під килимок я стелю такий тонкий карімат для того, щоб зменшити тепловтрати і для того, що в крайньому випадку, коли буде якийсь прокол килимка надувного, можна буде і на ньому ночувати. Килимок я надуваю електричним насосом, хоча не часто ним користуюся. В далекі подорожі я його не беру, тому що він займає місце і вага 90 грам. Але інколи користуюся. Все легко і швидко. Для того, щоб ці два елементи зв'язати між собою, щоб під час сну вони не роз'їжджалися, я використовую такий матеріал, пошитий трубою з однієї сторони і з іншої. Замість подушки використовую сідачку. Вдень сідачка, вночі подушка. Або підкладаю ще сюди пухову куртку. І основний елемент – пуховий спальник.
Спальник з нейлону, це ковдра, качиний пух 400 грам, 800, Fill Power, розмір 200 на 80. Температура комфорту плюс 6, ліміт мінус 5. Для того, щоб спальник в ногах не з'їжджав, я кріплю його такою стягуючою резинкою. Ще один елемент – це вкладиш. Я пошив його з легкої тканини. Вкладиш допомагає не забруднити спальник зсередини. І ще один елемент – конденсатник. Коли великий конденсат випадає при перепадах температури, можна користуватися таким конденсатником. Це дихаюча тканина, вона пропускає назовні, а конденсат осідає зверху. Але я рідко його використовую. Про спальну систему розказав. Зараз встановлюємо зовнішній тент. Розташовуємо тамбури напроти входів. Зверху необхідно зафіксувати верхній тент.
Є ще зав'язки на дуги, але я майже ніколи їх не в'яжу, хіба що якщо сильний вітер або дощ. А так тільки зверху. Подвійні резинки можна ближче, можна далі поставити кілочок. Вуаля! Відкриваємо вентиляційні вікна з одної і з другої сторони. Є ще вітрові відтяжки, вони світловідбиваючі з натяжними елементами. Намет Tramp Stalker 2 встановлено. Цей тимчасовий мобільний притулок готовий до використання. Цей намет я придбав в кінці 2016 року. На той час я задався ціллю мати намет в походах, який би був просторий, теплий і в тамбур якого поміщався б мій велосипед.
Все зійшлося на цьому Stalker 2 за $120. А до цього в мене були ще два намети. Тримісний купол і двомісний будиночок. В них теж можна було помістити велосипед, але це було так незручно. Основним недоліком цього намету є його вага. В повній комплектації з сумкою чехлом це майже 4 кілограми. Правда, мені дещо вдалося зменшити вагу за рахунок того, що я замінив стандартні кілочки, які важили 450 грам, на алюмінієві. А також не беру в походи сумку чохол, вона 200 грам. Коли немає дощів, можна не брати в похід дугу великого тамбуру. Це ще мінус 200 грам. Але як не крути, 3 кілограми набігає. Ну, а з інших недоліків можна відзначити те, що вентиляційні вікна відкриваються і закриваються тільки ззовні. Пластикова планка і петелька тугі, погано взаємодіють. На тамбурі лише один бігунок. В загальному я задоволений наметом. Особливо хочу відзначити його надзвичайно хорошу водо- і вітростійкість. Одного разу неподалік Луцька, в переддень відкриття музичного фестивалю, зірвався штормовий вітер і дощ. Деякі намети просто літали в повітрі, було небезпечно. Але Tramp Stalker стояв мов скеля і гідно витримав ці випробування. Намет теплий, трисезонний. Теплий за рахунок того, що, по-перше, спальня в основному виготовлена із суцільної тканини, сітка тільки біля вентиляційних вікон. По-друге, тому що є хороша вітро-снігозахисна спідниця. Два входи, два тамбури. Великий тамбур без проблем можна помістити велосипед. Для мене це важливо. А вага та компроміс між надійністю, функціоналом і вартістю.
Я знаю, що на ринку зараз є багато цікавих сучасних наметів. Вони легкі, якісні, але дуже дорогі. На тепер щось змінити немає можливості, так що буду користуватися в поході цим наметом, тим більше, що в мене є ще намет Піраміда. Іду поплаваю, всім дякую, якось зустрінемось.